Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і купили 8 наступних автомобілів для наших підписників, для наших замовників. Клімат в Нідерландах хороший, автомобілі без ржавчини і тому подібне, навіть натяків на того немає. Такий гольф 36 кВт прямує в Україну для нашого підписника, для нашого замовника. Ледовське світло переднє, заднє, 36 кВт. Динамічні поворотники. У нас йде в даному автомобілі віртуальна панель 36 кВт. Такі автомобілі ми купували, доставляли. Opel Ampera, 64 кВт батарея. Максимальна комплектація Executive Line прямує в Україну, в місто Тернопіль для нашого клієнта, для нашого підписника. 64 кВт батареї на повному запасі ходу. Такі автомобілі проїжджають більше 400 км, 400-500, все залежить від використання клімату обігріву. Так, Hyundai Ioniq, 40 тисяч пробігу, 28 кВт батарейка, максимальна комплектація, преміум, автомобіль чесний, в ідеальному стані. Також прямує в Україну для нашого підписника, для нашого замовника. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, максимальна комплектація, підігріви, охолодження сидінь, підігріви керма і навіть є люк. Наступні автомобілі — це досить цікаві автомобілі, які проїжджають 400-500 км. Це є Kia Niro, автомобіль типу кросовер, великий просторий салон, і автомобілі себе зарекомендували часом. В автомобілях сох батареї 100%, проїжджають на повному заряді батареї 400-500 км. Срібний металік, максимальна комплектація Executive Line прямує в Україну. Два темно-синіх металіка, 20-19 роки, також їдуть в Україну для наших підписників, для наших замовників. І Kia Niro має чорний насичений колір. Такий автомобіль ми також купили 2020 року. 64 кВт батарея, рестайлінг для нашого клієнта, для нашого підписника також автомобіль прямує в Україну.
Hyundai Ioniq 5. Такі автомобілі бувають досить рідко, але нам вдалося викупити даний автомобіль на аукціоні. Був він у нас на огляді на каналі. Максимальна комплектація. Автомобіль з чесним пробігом 67 тисяч в класному кольорі і на максимальній комплектації. Ioniq 5. Стильний, сучасний електромобіль. Від даного автомобіля можна підключати живлення до будинку. Класний біленький салон. І саме основне, чесний пробіг 67 тисяч кілометрів. Максимальна комплектація. Такі автомобілі купуємо, доставляємо, розмитнюємо, повністю все під ключ. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, ставте лайки, вподобайки і, звичайно, замовляйте автомобілі. Кожного тижня відправляємо автовоз автомобілів до України. Вже автовоз тільки що хвилину на хвилину прибув. Вже він готовий. Зараз будемо завантажувати. Дякую за ваш час, дякую за увагу. Діліться відео з друзями, замовляйте автомобілі. Є великий асортимент.